Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити п'ятдесят два окупанти, два танки, три бойові броньовані машини, шість артилерійських систем, дванадцять одиниць автомобільної техніки, три засоби П П О, п'ять сховищ з боєприпасами, два Б П Л А тактичного рівня, один розрахунок П Т Р К та сто дев'яносто два квадрокоптери. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря сто вісім суден, з них десять продовжили рух у напрямку протоки Босфор, до Азовського моря сто дев'ятнадцять суден, з них дванадцять рухалось з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на десяту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться п'ять ворожих кораблів. В Азовському морі знаходяться два ворожих кораблі, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до восьми ракет. В Середземному морі вісім ворожих кораблів, серед яких два носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти чотирьох ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!